Дорогі, порівняйте різницю в обличчі на цьому відео і на попередньому відео. Зійшла набряклість, змінився стан шкіри, розгладились зморшки. Це все якийсь там день сироїдіння і антипаразитарна програма. Паразити – дуже розумні істоти, які посилають сигнали в наш мозок і кажуть: з'їж горішка, з'їж картоплю фрі, з'їж варену гречку. А якщо нам хочеться взагалі соленого чи солодкого, це взагалі ми не проявляємось, нам не вистачає дійсно в житті якогось кайфу. І ми шукаємо цей кайф в їжі. Відповідно, це нищить наш організм, дає нам зайві кілограми і відчуття депресії, нереалізованості, особливо цукор. Запитайте себе, чи готові ви проміняти оцей стан радості і отримати п'ятихвилинне задоволення на зайві кілограми, нереалізованість і задоволених там оточення і так далі. Що для вас важливіше? Ваш стан чи отримати зайві кілограми, нереалізованість і задоволеність вашого оточення? Колись я для себе зробила цей вибір. Я провідчувала цей стан. Але тоді це було з позиції заборони. Зараз це з позиції усвідомлення того, що це дійсно працює. Це нелегкий шлях, це шлях не для всіх. Але це шлях для тих людей, які готові боротися з найбільшою психологічною та фізичною залежністю з усіх, які можуть бути. Це залежність від їжі.